Сьогодні ми посвячуємо ці автомобілі, які поїдуть уже завтра на передову. Е, саме тут, в центрі Дрогобича, для того, щоб всі могли бачити і в першу чергу могли побачити ті, що зараз є на фронті, для кого ми це робимо і кому ми допомагаємо, що тил насправді не спить. Ми допомагаємо чим можемо, і навіть якщо іноді здається, що ми робимо недостатньо, ми стараємося. Ми будемо старатися ще більше і будемо робити ще більше. Ці автомобілі придбані е, різними волонтерами, різними волонтерськими спільнотами, зроблені своїми руками, в тому числі е, на території Дрогобичини.
Знаєте, ми коли освячуємо машини, ми прикликаємо ангелів-хоронителів. Ми просимо знову ж таки, щоб з ними, з нашими воїнами в тих машинах якраз ангели подорожували і берегли їх. Ну і дякуємо всім жертводавцям. Боже всім благословення, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.